Районної електромережі. Послухаємо, а потім будемо робити висновки, що нам діяти далі.
Можна я представлю, що ще у нас?
Ну, не дуже цікаво, якщо тут є. Так.
Чи надійшла заява, яку була написана громадою?
Надійшла.
Надійшла. Готові ви на неї відповісти?
Так, я відповім.
Так. Прошу.
Підготовлена інформація.
Ми можемо її роздати. Є і, можливо.
Ви зачитайте одну, можете так.
Може, нам не треба нічого говорити, може, ми зараз вийдемо, якщо нас все влаштовує.
Подякуємо вам файно, та і все, покладете гостину файно.
Або подякуємо у двох випадках. Подякуємо за роботу, або подякуємо за те, що ви для нас зробили.
Терцум non datur, що по латині третього не дано. Або так, або ні.
Не питайте. Можеш зачитати тоді, складай пане екземпляр.
А де наше письмове звернення всі?
Ну, яке буде роздруковане вам
У порядку письмово нам зачитайте, потім відповіді.
Може, я зачитаю?
Я попрошу уваги, шановні, давайте послухаємо відповідь.
Значить, мене, ну, можливо, мене звати Білак Олександр, я заступник генерального директора, технічний директор Закарпаття Обленерго. Інеса Михайлівна, вона заступник директора по збуту, по розрахункам. Ну, а Киричана Ярослава Олексійовича, знаєте, начальник Хустського РЕМ. До нас від вас надійшло звернення, так як ви наголосили, по пунктам, по всім, надати відповідь у межах своєї компетенції. Ми нашої фірми попробуємо то зробити. Так, зразу підемо. Перше питання. Тут розписано все по черзі. Так, і перше питання. Просимо вас надати інформацію про обґрунтованість та законність авансової предоплати за використання електричної енергії для підприємців. Ну, я прошу, аби потім не було, що ми читаємо воду і так далі і тому подобне.
Ви пропонуєте присісти, так, щоб не впали, поки читати, так?
Ні. Якщо маєте бажання, тобто, якщо треба надати якийсь документ, щоб ми могли говорити. Про правомірність попередньої оплати. Публічне акціонерне товариство «Закарпаття Обленерго» є ліцензіатом з постачання електричної енергії за регульованим тарифом, ліцензіатом, як і більшість цивілізованих країн світу, є національний регулятор діяльності в енергетиці в Україні. В Україні цей регулятор є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Далі скорочено НКРЕ.
У межах своїх повноважень, зокрема, здійснює державне регулювання, мається на увазі НКРЕ, діяльності суб'єктів природних монополій, в тому числі у сферах електроенергетики, забезпечення проведення цінової і тарифної політики, у сфері енергетики захист прав споживачів товарів, послуг на ринку, що перебуває у стадії природної монополії тощо. Окрім цього, серед завдань НКРЕ є також робота та затвердження правил користування електричної енергії та правил користування електричної енергії для населення. Відтак, Закарпаттяобленерго є ліцензіат, у своїй діяльності користується виключно тими законами, постановами і правилами, які діють на ринку енергетики і є обов'язковими для виконання як виробнику, ми є і виробником електричної енергії, постачальнику, так і споживачеві. Недотримання цих документів для товариства тягне за собою застосування суворих санкцій, навіть позбавлення ліцензії. Це, в принципі, сама сувора санкція, яка може наступити для компанії. Відтак слід наголосити, що норма попередня оплата, яку використовує товариство у узгодженні зі споживачами порядку та форми оплати за використану електроенергію, не є якоюсь вигадкою енергопостачальника, а навпаки прямою нормою, передбаченою пунктом 6.6 правил користування електричної енергії, далі правила користування електричної енергії ПКЕ, затверджених Національною комісією, яким встановлено, що оплата електричної енергії, яка відпускається споживачу, здійснюється, це цитата із правил, здійснюється споживачем, як правило, у формі попередньої оплати у розмірі вартості заявленого обсягу споживання електричної енергії на відповідний розрахунковий або плановий період. При цьому початок та тривалість розрахункового та або планового періоду для розрахунку плати за спожиту електроенергію та остаточного розрахунку зазначається у договорі між постачальником електричної енергії і споживачем. Саме вказана норма обґрунтовує і підтверджує законність проведення товариством
Це пустое.
Ви
Це вам не треба читати. Ви тут 3 часи будете читати і все.
Філософствувати для чого нам?
Для чого це?
Все так, як у церкві, знаєте.
Да, і це ви часом молитися за
Там, де ви читали, що
Ви нам скажіть.
І це ви свої правила місні.
Да, самі написані вами.
Самі вами написані.
У вас там було написано, що стосується НКРЕ.
Ну, ви знаєш, що
Читайте той абзац ще раз.
Ще раз. Да, да, там
Правила ви собі стали, посунули людям підписати договори.
То ви знаєте, чому ми маємо предоплату
Да, нас цікавить.
Дві предоплати, ви йшли включати. Дві предоплати. Спочатку
Чи то міністерство дало указ, чи ваша фірма дала указ.
Ні, увага, ну ж прочитайте.
І все,
На підставі якого документу?
Да, на основі якого документу.
Коротко ясно.
Тихо, прочитайте той абзац ще.
Окрім цього, серед завдань НКРЕ є робота з затвердження правил користування електричної енергії. Тобто ці правила.
Далі, далі.
Ну то для вас правила, не для нас.
Далі, далі.
То для вас правила. Так як ви фірма, ви маєте оплачувати.
Пан Білак, і ще одне таке питання.
Для населення від і тих, і тих. Відтак, Закарпаттяобленерго як ліцензіат у своїй діяльності користується виключно такими...
Тобто ця постанова НКРЕ стосується вашого як суб'єкта підприємницької діяльності.
Вашої організації, а не нас.
Ця постанова НКРЕ не для нас, для громадян, а для вас.
Що ви нам скажете?
А ви підприємницьку діяльність ведете, і ви закупляєте електроенергію, потім продавайте нам. Якщо у вас нема коштів, якщо у вас нема коштів, беріть кредит, купляйте і продавайте нам.
За ваші гроші ви купуєте.
То ваші питання, шановні.
Чого ми маємо це кредитувати?
Ми зарплати їм просто.
І при чому стосується, не нас.
Буде кредит.
Дивіться сюди. При укладанні договору на постачання електричної енергії існує у правилах, правила затверджуються Національною комісією, юстуються у Міністерстві юстиції. Тобто це не правила якісь, які ми придумали.
Шановні, я вибачаюся.
Ви заключаєте договор, то ви з міністерством заключаєте.
Стоп, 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 стоп. Чекайте. Ну чому нема у Львовській області правил одних, у Франківській області, що в Закарпатській області?
Рахово
теж не платить. Нема, ніхто не платить попередню оплату. Ні Львівська область, ні Франківська область, тільки Закарпатська.
Давайте так.
Якщо я буду заключати договор з Міністерством вугільної електроенергії,
Ніхто не платить, ми зв'язуємося зараз.
Дайте я завершу. У нашій області не платить, не Да, І Свалява платить, і Хуст, і Виноградово, і Ужгород.
Рахово платить, скажіть, Рахово платить? Попередню оплату?
А платив, бо долбойоб.
Ну, дайте я докажу. Не платять. Хто у нас не платить предоплату? Населення, воно розраховується по факту минулого періоду, не платить місцевий бюджет.
А чому?
Тому що державні призначення використовуються
Не маєте права просто, бо держава вас захищає.
Да.
А нас ніхто не захищає.
Ну, вона же такий акціонер з вами, як ми. Любой, тут не є такого, є споживач і все, більше ніч не є.
У структурі Закарпаттяобленерго 60